Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже важливе відео для вас. Воно має бути повчальним і зрозумілим, тому що мова піде про ОТГ. Я зробив назву відео ОТГ чи ОПГ. Давайте розбиратися, що це за орган, чому нас обдурили, де підміна понять і все по порядку. Найперше хочу почати з цього, що закон про ОТГ був створений у 2015 році. Це була ініціатива Порошенка. Він хотів зробити таку собі децентралізацію, де будуть об'єднуватися громади на добровільних засадах і, відповідно, будуть утворюватися так звані ОТГ. Але мало хто насправді знає, що це за суб'єкт, кому він належить і чому від імені територіальних громад надалі дерибанять майно, обкрадають територіальні громади, жителів і так далі, і так далі, і так далі. Давайте почнемо з того, де зареєстрована ОТГ. На прикладі Дрогобицької об'єднаної територіальної громади. Заб'ємо в Гуглі Дрогобицька ОТГ. Заходимо на сайт Громада Інфо і маємо дуже цікаву інформацію. Дрогобицька міська громада, місто Дрогобич, Львівська область. Подивіться найперше, як прописана міська громада Дрогобицька, все капслоком. Тут нижче ми маємо пошук громади, всі громади, всіх громад 1469, Дрогобицький район 5 і, відповідно, детальна інформація. Дрогобицька міська громада, адміністративний центр міста Дрогобич. Ну, насправді, <laughs> вперше бачу таке недолуге дебілкувате визначення «міська громада». Немає в Конституції такого визначення. Є визначення територіальна громада, но не міська громада. Населення громади 2952 особи, а мають бути жителі, тому що громаду територіальну складають жителі, а не особи, так як тут написано. У складі громади ми маємо тут міста, села. І саме цікаве, знаєте що, друзі? Код ЄДРПОУ 040 55972. Самий цікавий момент. Що це за код? Я вам зараз покажу. Заходимо на Дрогобицьку міську раду.
І прописуємо код ЄДРПОУ. І маємо ту саму інформацію, народ. Дрогобицька міська рада Львівської області. Виявляється, код цей самий, як в ОТГ. Що це нам говорить? Що ОТГ, так зване, яке було утворено не в конституційний спосіб, це не є конституційний орган, це є ОПГ, яке належить певним фізичним особам, зареєстровано з таким самим кодом, як Дрогобицька міська рада Львівської області, як компанія, ми бачимо підприємство Дрогобицька міська рада Львівської області, все капслоком, зареєстровано 25.04.2006 року за адресою Львівська область, місто Дрогобич, вулиця Площа Ринок. Керівником організації є капслоком прописаний Кучма Тарас Ярославович. Цікавий момент, а? Хоча тут написано форма власності – державна власність і власність територіальних громад. Я хочу зауважити дуже важливу річ. Територіальні громади не утворювали орган місцевого самоврядування. А ця вся фікція, яку вони нам підмінили, підложили, це є просто барахло, яке є злочинним угрупуванням, яке від імені територіальних громад обкрадає жителів, і жителі не мають від цих всіх їхніх оборудок, від їхніх цих всіх злочинних викрадень, від тих всіх злочинних афер, схем, жодної копійки. Заходимо на Open Data Bot, тут та сама історія. Дрогобицька міська рада Львівської області, код ЄДРПО 0455972. Той самий, знову ж таки, як в ОТГ Дрогобицької. Тут ми маємо ситуацію директор, капслоком прописана Дрогобицька міська рада Львівської області. КВЕД маємо 8411, Державне управління загального характеру. Дуже цікава теза. Щойно ви побачили інформацію, що таке ОТГ, кому воно належить, яким чином від імені територіальних громад реально далі розводять людей, обкрадають жителів, грабують по максимуму, продають підприємства під аукціон, вирізають ліси, парки, продають землю, здають в оренду землю, а жителі в складі територіальної громади не мають жодної копійки. Тому, народ, ось така весела ситуація. Що я вам хочу сказати з цього приводу? Якщо ми відкриємо Конституцію України, а саме 140 статтю, тут написано, що місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Тобто територіальна громада утворює орган місцевого самоврядування, не недолугий так званий мер, як директор підприємства, утворює ОТГ. Це є фікція, це є нонсенс. Такого не може бути. Це є злочинний орган, який обкрадає жителів, який від імені жителів, від територіальної громади роблять просто все, що хочуть. І привласнюють ті кошти в свої приватні кишені, на свої рахунки, які знаходяться за кордоном. А я вам хочу зачитати ще статтю 143, яка говорить максимально цікаві і важливі речі. Територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів, утворюють, реорганізовують та ліквідовують комунальні підприємства, організації і установи, а також здійснюють контроль за їх діяльністю і вирішують інші питання місцевого значення, віднесені законом до їхньої компетенції. Народ, це є право територіальної громади, не оцих недолугих ОТГ, які поутворювали так звані мери міст, князьки, в незаконний конституційний спосіб, тому що їх як мерів немає. Хоча дехто говорить, як ми ходили на вибори мера, ми проголосували. Народ, ви ходили на вибори мера, а вибрали директора підприємства. Щойно я вам показав інформацію. І так по цілій Україні. Тому, щоб не бути лохами, відкриваємо Конституцію, відкриваємо відповідно статтю 5, де говориться, що єдиним джерелом влади є народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади, і органи місцевого самоврядування. Що таке безпосередньо, ми можемо побачити відповідно в розділі 11, де говориться про місцеве самоврядування і всі права і повноваження територіальних громад. Тому, народ, відкриваємо очі, об'єднуємося, просинаємося, відкриваємо розум, читаємо 11 розділ Конституції України, утворюємо територіальні громади відповідно до Конституції України. Дехто каже, що нічого не треба утворювати, громади вже прописані в Конституції. Ну, для таких розумників я хочу сказати наступне. Районні і обласні ради також прописані в Конституції України, але їх треба утворювати як органи для того, щоб вирішувати всі питання на рівні району і області. Хочу наголосити ще один момент. Стаття 5 говорить, що змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові. Оцей конституційний лад, який нам нав'язали 31 рік тому, завели нас в статус раба, нав'язали нам цивільні кодекси, вивели нас з конституційного поля.
Вивели нас з статусу людини і громадянина Республіки Україна, видали нам паспорти фізособи, відмінили нам закон про власність, нав'язали нам право на власність, де люди втратили все своє майно, свою землю, зареєструвавши в цих приватних реєстрах, а також свої автомобілі. Тому відкриваємо очі, знову ж таки, хто не має Конституцію, купіть, відкрийте і прочитайте, що там написано. І врешті-решт вже починаємо користуватися своїми правами, які написані в Конституції, в цій святій книзі, про яку я вже говорив в кожному своєму відео. Десь хтось там ще забігає і каже, що Конституція не працює. Конституція працює для тих людей, хто хоче її знати, хто хоче її вивчати, хто хоче її розуміти і бачити, що там написано. Як же традиційно, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо максимальну інформацію і безліч документів, які показують злочинність цієї системи проти українського народу. Хто ще не розуміє, що таке волевиявлення людини, заходимо в групу волевиявлення. Хто хоче розібратися в ситуації, яка на даний час відбувається, переходимо в групу волевиявлення людини. Вверху закріплена максимальна кількість документів, а також відео про документ волевиявлення людини і про те, як утворюються територіальні громади. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Настав час об'єднуватися. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.